восьмого травня в історії загальноосвітньої школи номер один відбувся захід – відкриття меморіальної дошки у пам'ять про тих, хто наблизив День перемоги і загинув у роки Великої Вітчизняної війни. Ведучі зазначили, що школа номер один до війни випустила один випуск, і вчорашні учні разом з директором і вчителями пішли на фронт. Тому саме у пам'ять про них і було відкрито меморіальну дошку, яку виготовили випускники тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року випуску. Серед них Алла Олексіївна Гайдай, Андрій Тарасович Колодій, Михайло Мельц, Юрій Володимирович Лінник. Право відкрити дошку було надано Шабадах Ірині Михайлівні, учаснику Великої Вітчизняної війни, Шадриній Євдокії Федорівні, вчителю-ветерану, дитині війни, військовому керівнику школи та директору навчального закладу.
Я вважаю і думаю, що ми всі будемо шанувати і помнити той подвиг, який люди створили під час війни, в Великій Вітчизняній війні. Тобто честь і слава героям України.
Принимала участие в боях, начиная с февраля месяца сорок второго года до сорок пятого октября месяца. В основном была на фронте. Вот. Ну, с этой школой у меня связано много. Здесь работал всю жизнь мой муж, тут учились мои дети, вот, мои внуки. Я люблю эту школу. Ну и, конечно, стараюсь посещать.
Я горда тим, що в цій школі працювало зразу після війни з фронту, прийшли до нас в школу більше десяти фронтовиків, учасників війни. Вони прийшли прямо з бою, з фронту, прийшли в школу. Вони працювали в цій школі, і школа була найкраща. Вона прац-, в-, учні працювали так, щоб не підвести тих, хто воював, хто нюхав порох, хто був на фронті.
Все це робиться насправді для того, щоб була жива історія, щоб вона була правдива, щоб завжди жила і була пам'ять про тих, хто робив цю історію.
Завдяки своїм дідам, прадідам, тим вчителям, які вчили нас, які ще досі живі. Ну, на жаль, час минає, він нікого не робить молодими, але ми весь час пам'ятаємо своїх вчителів. І хоч маленьку толіку того, що ми можемо зробити, ми вклали свою душу.
Великое дело, которое сделали вы все вместе. Это огонек, к которому теперь вы будете стремиться, закончив школу. Это память о тех людях, которые, несмотря ни на что, сохранили возможность любоваться мирным небом, И память, память их должна быть вечна в наших сердцах.
Пам'ять про тих, хто наблизив День перемоги і загинув у тій страшній війні, було вшановано хвилиною мовчання.